От блін, ця кіткат локшина така маленька, адже я нею зовсім не наїмся. А мені подобається моя порція. Ідеальний розмір для... Ого! Ох, як же важко! Ой, мамочки! Ого, здається, ми потрапили в челендж. Я так зголодніла. Можна я почну? Дякую. Так, мені стануть у нагоді палички. Нічого собі, які величезні. Прикольно. Тільки як мені ними... Так, зараз спробую ще раз. Ну-ка, може, так буде зручніше. Дивіться, вдається. Ну ж бо давай. Ауч. Серйозно? Ану досить сміятися, Квентін. Краще їж свою локшину. Ой, та я з радістю. Тільки... Ой. Нічого, спробуємо по-іншому. Мені здається, до мене прийшла геніальна ідея. Цю шоколадну локшину можна накрутити на шоколадний батончик. Ви тільки подивіться на цей ком локшини. А який він смачний! Локшина та кіткат – це неймовірне поєднання. Отак, просто кайф. А я все не можу намилуватися своїм відром локшини. Ну що, тепер моя черга? Нарешті. Я теж дуже зголодніла. Правда, такими паличками я їстиму це відро цілий рік. Ну, як каже моя мама, задоволення треба розтягувати. Ось так, по маленькій локшинці. Раз, два. Пробач, Софі, але твоя локшина дуже апетитно виглядає. А ти дуже повільно її їси. Ну і до того ж з друзями треба ділитись. Я візьму лише одну локшинку. Софі навіть не помітить. Отак, яка смакота! Так, дуже здорово. Зачекайте, моя локшина. Що з нею відбувається? Треба розібратись. А, так це витівки Квентіна. Ну, зараз я тебе провчу, друже. Мій план виявився, як завжди, геніальним. Софі навіть нічого не помітила. Ой, що за... Мамочки, я горю! Пожежа, пожежа! Принесіть вогнегасник чи холодної коли. Як дивно, це ж бейсбольні біти. І що нам з ними робити? Не розумію. Ого! Дівчата, подивіться нагору. Це ж, це ж піньяти. Нам доведеться зіграти в гру. Клас, чур я перша. Зараз як замахнусь. Вау, ось це так. Ой, О, а ось і мій приз. Подивимось, що там. Стільки зусиль заради однієї маленької цукерки. Ну, добре, все одно краще, ніж нічого. Це було смачно. Софі, тепер ти. Отак, зараз розважимось. Отримуй, отримуй. Ого, як круто! На мене сипеться цілий дощ з ем енд емс. Це так весело. Яка ж краса! Ей, Квентін, тобі не соромно? Все, все, я тільки подивитись. Отак, скільки тут цукерок. Я просто обожнюю ем енд емс. Хочеться набити ними весь рот. І чому б ні? Можу собі дозволити. Це неймовірно смачно. Квентін, твоя черга. Ну нарешті. От. Отримуй. Ось так. Це взагалі не смішно. О, Майлі, дякую. Такою битою я точно зможу збити цього велетня. А, о ні, рятуйте, допоможіть, на допомогу. Ей, дівчата, ви серйозно? Я просив врятувати мене, а не їсти мої цукерки. Ну, гаразд, я зараз сам виберусь і покажу вам. Ще трохи. О, ні. Ай, підніміть мене. Ви також це бачите, так? Це пачка з гострим дорітосом. І Софі дісталась найбільша. Бідолаха. За що? За що? Гаразд, друзі, я почну першою. У цій крихітній пачці всього одна маленька чіпсинка. Це, напевно, зовсім не гостро, правда? Зараз розжуємо і... О, ні, це досить гостро. Ого, добрий день, містер пожежний. Ви що, почули запах диму? Ні-ні, у нас все гаразд. Це, напевно, сусіди. Так, ми не будемо гратися з вогнем. Фух, це було небезпечно. Квентін, давай. Точно я. Окей. Так, Квентін, спокійно. Дістанемо одну чіпсинку і спробуй облизати. Ой-ой, вона не просто гостра, вона пекельно гостра. Може, я не буду цього робити? За що? Треба швидко прожувати. І... О, ні! Я не можу це стримувати. Ух, а, містер пожежний, добрий день. Ні-ні, не треба. Тільки не на мене. Все, заспокойтесь. Пожежа ліквідована. Ви нас врятували. Дідьку, та звідки він з'являється взагалі? Хтось в курсі? Ладно, Софі, тепер ти. Ага. Ой, мамочки, мені так страшно. Боюся уявити, що за розмір цих чіпсів. Нічого не вдієш, доведеться їсти.
Ой, жувати повільно не можна. Треба швидше запхати все в рот. Ось так, укус за укусом. Головне не зосереджуватись на гостроті. Давай, Софі, ти зможеш. Ще трохи. О, ні, я вся палаю. На допомогу. О, ні, Софі! Тепер не лише ти гориш. Містер пожежний, врятуйте! Тут допоможе тільки щось дуже потужне. Наприклад, гелікоптер. Обережно, друзі! Будь ласка, тільки не затопіть нас. Фух, здається, все минуло. Пробачте нас, будь ласка, містер пожежний. Але це все челендж. Так, так, цікаво, що ж там? Мабуть, я почну. Ой, ну і запах. Цей шматок сиру з пліснявою такий маленький, а смердить на всю кімнату. Добре, що я завжди ношу з собою прищіпку. Як же мені не хочеться це робити. Навіть з прищіпкою на носі це дуже мерзенно. Квентін, давай ти відкривай свій клош. Тільки не це. Що ти там казала про запах, Софі? Смердить на всю кімнату. А як тобі таке? Я відмовляюся це їсти. А доведеться, Квентін. І ми тобі в цьому допоможемо. Будь ласка, ні. Яка гидота. Мене ж зараз знудить. Це дуже погано з вашого боку. Відкривай свій клош, Майлі. У мене погане перечуття. Так, я була права. Величезний шматок сира з пліснявою. Який жах. Цей запах просто нестерпний. Ммм, у мене з'явилась ідея. Давай, вентилятор, здуй подалі від мене цей сморід. Фух, працює. Майлі, швидше вже їж, це нестерпно. Добре, для початку я спробую невеликий шматочок. Ой, ні, мені зовсім не подобається. Ви серйозно? Які жорстокі у мене друзі. Добре, нічого не вдієш. Треба швидше впоратись з цим. Ось так, Майлі, молодець. Укус за укусом. Головне не зупинятись. Мені здається, що тепер я навіть дивитись на цей сир спокійно не можу. Друзі, все було огидно, але я це зробила. Ох, ну нарешті. Ой. Пробачте, друзі, воно якось само так вийшло. Упс. Сподобалось наше відео? Тоді ділись ним з друзями, став лайк та залишай коментарі. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!